Друзі, ми знаходимося в бібліотеці, архітектором якої був відомий сер Гілберт Скотт. Це архітектор, який винайшов відому лондонську червону телефонну будку. І мені здається, це добра нагода записати ювілейний 100-й випуск подкасту «Неправильний DevOps» на тему інженерної думки, інженерних завдань саме у цьому місці. І ця бібліотека – це частина Whiteland коледжу, який донедавна, до 2005 року, знаходився тут, а зараз це все перебудували на місця проживання людей. Сьогодні я працюю над декількома інженерними тасками, які знаходяться в PI, це крупні епіки, і також безпосередньо в цьому спринті. Це три типи завдань, вони пов'язані, і я думаю, це гарна нагода саме поговорити про інженерне мислення, інженерні ідеї та реалізацію. Так от, перша таска – це Secrets Handling, а наступна – це Application Promotion, і третя – це інфраструктура за допомогою GitOps. Тобто в даному випадку ми можемо ці всі завдання привести до єдиної методології GitOps. І я вам розповім, як саме.
Перше — це Secrets Handling. Завдання полягає в тому, щоб почати управляти всією sensitive інформацією, яка знаходиться в наших репозиторіях. Декомпозиція цієї задачі може бути наступною. Менеджмент локальних секретів, тобто на рівні лептопу розробника, контроль того, що розробник комітить в репозиторії. Це реалізується за допомогою pre-commit хуку, тобто це Git вбудовані хуки, які тригеруються на певну подію. Так от, у нас є, наприклад, pre-commit хук. Цей хук, ця подія наступає під час, коли ти вводиш команду git commit. І перед тим, як commit буде додано в історію, ми можемо виконати якісь дії. В даному випадку ми можемо заскриптувати перевірку безпосередньо коду на якісь наявні sensitive дати у відкритому вигляді внутрі коду. Для цього ми використовуємо, наприклад, я в своєму solution використовую Gitleaks, це open source такий сканер, який, в принципі, Golang application, в якому є template. Він може бути вбудований в бінарний файл або при компіляції, або використовуватися як параметр. Так от, в принципі, там regex паттерни, які покривають всі відомі випадки sensitive інформації. Якщо це тип, наприклад, якийсь там API токен або cloud ключі, private ключі, якісь, не знаю, Slack токен і таке інше, тобто воно підпадає під паттерн, і цей сканер може його задетектити. Якщо це буде просто там password дорівнює 1, 2, 3, 4, 5, воно не рахується як секрет, і, в принципі, такі прості кейси можна використовувати просто якимось алгоритмом. В принципі, Gitleaks розширяємо інструмент, тобто ми можемо контриб'ютити, додавати свої паттерни. І, в принципі, я розробив цілий flow, де ми можемо якісь edge кейси додавати до Gitleaks і використовувати його на всіх рівнях. Так от, повертаючись до рівнів, pre-commit hook – це в мене розроблений скрипт, наприклад, розробник може встановити локально до себе в свій репозиторій сам бінарник, в залежності від операційної системи, там буде все вираховуватися з опцією Enable, Disable сканінгу і таке інше, і, в принципі, сам контролювати всі ці моменти. Якщо, наприклад, такий випадок, що девелопер, наприклад, відключив або навмисно не хоче перевіряти код, або використовує, наприклад, UI того ж GitLab, То в нас є наступний рівень – це pre-receive hook. Тобто, коли ми робимо, наприклад, commit, робиться package коміту, і він передається на сервер. Тобто на server-side ми можемо також на якісь події тригеритися. Наприклад, це може бути pre-receive hook, як я вже казав. Перед тим, як пакет сервер прийме і в обробку, ми на pre-receive можемо виконати scanning. Різниця в тому, що коли на pre-commit і ми зловимо щось, ми не даємо зробити коміт, і розробник його повинен виправити. Якщо на pre-receive, то коміт вже є, йому прийдеться цей коміт відкатувати. Ну, в принципі, він не зможе закомітити, тому це такий собі блокер. Це і викликає, можливо, основні питання, коли в постійній роботі не бути блокером. Тому є третій ще етап – це статичне сканування. Тобто я використовую такі ж самі Gitleaks, але в мене pipeline, який періодично сканує всі репозиторії по history, тому що коли ми імплементуємо Secrets Handling, наприклад, не факт, що історія чиста. Да? Тому ми повинні сканувати, і якщо ми знаходимо, ми повинні повідомити розробникам, тімліду і таке інше, щоб історію якось або виправили, або зробити rotation, якщо це, наприклад, неможливо. Тобто ми можемо перегенерувати і токени, і паролі, ну, звичайно, якщо це для нас доступно. Що далі? В принципі, це десята доля того, що ми можемо зробити на початку, тобто detect, які типи, в яких репозиторіях, в якій кількості, яка там в них частота. Ми можемо, в принципі, за певний період робити сканування. Далі це безпосередньо handling, тобто ми повинні з цим щось робити. І тут виникає питання, що якщо в нас з'являються в plain тексті якісь секрети, нам, зрозуміло, треба змінювати процедуру. Це, по-перше, документальна робота, тобто якийсь flow, якийсь proposition для dev team для того, щоб вони виправили самі ситуацію. І, по-друге, це надати інструмент. І тут, в принципі, природньо виходить на сцену Vault, HashiCorp Vault. І, в принципі, це доволі така складна система. Тобто, в принципі, да, ми її можемо розгорнути за 60 секунд, скажімо так, але ж воно набагато глибше. І один із варіантів – це, завдячуючи сьогодні Vault Secret Operator, ми можемо зробити це набагато простіше.
Що нам приносить оператор? Ну, в нас є оператори, в нас є все, що завгодно, але це підхід з контролерами. Тобто в нас є якийсь ресурс на Kubernetes кластері, який може обробляти так звані CRD, Custom Resource Definition. Тобто ми можемо розширити наш Kubernetes за допомогою CRD-шок і зробити із секретів. Там, наприклад, є компонент Connection, Authorization і, наприклад, Static Dynamic Secret. Тобто це все CRD-шки. Значить, що робить контролер? Він обробляє оці extension и в Kubernetes. Для кожного визначеного application у цей контролер знає, який зробити connection, тобто, в принципі, просто кажучи, до якого vault а приєднатися, authentication, з якими кредами і, в принципі, яким чином. І далі CRD-шка по секретам. Це може бути або список секретів, або один секрет статичний, динамічний і таке інше. І далі цей контролер може зробити для нас наступне. Коли application виїжджає на environment, в нього з ним приїжджає маніфест CRD, контролер, слухаючи event loop в Kubernetes, бачить, що з'явився новий event на цей CRD, розуміє, що йому треба зробити Kubernetes Native Secret із CRD. Він бере всі параметри, метадату і таке інше, авторизується на Vault і далі, в залежності від permission ів, які йому надані, отримує цей секрет і робить Kubernetes Native Secret. Ми розуміємо, що це не шифрований якийсь секрет, це Kubernetes Native Secret з усіма pros and cons, плюсами та мінусами, але ж це дуже спрощує. Чому? Тому що до цього, наприклад, ми використовували Sealed Secrets, тобто коли ми в нашому репозиторії якийсь шифрований секрет тримаємо, і, в принципі, якщо ви використовуєте GitOps і у вас є Flux, Flux може розшифрувати цей секрет, зробити його нативним Kubernetes секретом і віддати application. Але в даному випадку ми це все можемо завернути нативно на Vault. Зрозуміло, коли в нас з'являється CRD, тобто маніфести, ямли і таке інше, ми можемо використати в даному випадку підхід GitOps. Тобто в нас є application, Helm релізи і все, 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 що завгодно, які викатують application. Да? Є контролери по Flux, які також там відстежують репозиторії і викатуються на environment. І в даному випадку наш application буде виїжджати вже CRD-хами секретів. А Kubernetes буде першим намагатися зробити секрет, Vault оператор його підхватить, зробить секрет, і далі буде розгорнуто сам application на готові вже secret файли. Це дуже зручно.
Йдемо далі. Ми переходимо до Promotion Application. Як ми це можемо робити? Також зрозуміло, що в нас є Helm релізи, ми можемо робити коміти в репозиторії, далі там Flux буде підтягувати це все і реконсиляти, якщо там будуть якісь зміни. Але в мене завдання безпосередньо — це інструмент Promotion Application. Тобто, наприклад, у нас є Slack, в даному випадку це реальний приклад. І на базі Slack ми що робимо? Ми за допомогою команд ми можемо управляти нашим промоушеном як вперед, так і назад, тобто промоутити і ролбечити. Так от, який підхід я безпосередньо взяв, і зараз я над цим працюю, це Golang Application, який нативно за допомогою бібліотек і модулів робить API-коли в Kuber, використовує вбудовану SQLite базу даних і використовує API, який називається Application CRD. Я буквально недавно про це розповідав в одному із епізодів подкастів. В общем, є API Application CRD, це новий API, який також розширює Kubernetes на об'єкт Application, він називається. В чому якби суть? В тому, що в нас є поди, там stateful set, деплойменти і таке інше, але в нас з'явився ще об'єкт, який може нести метадані, які безпосередньо описують наш bundle або наш application. Тобто це так і називається application, в якому ми можемо помістити будь-яку метадану. І ще фішка в тому, що він апдейтиться по статусу application в real time. Тобто, якщо щось змінилося в application, ми бачимо цей статус в єдиному CRD об'єкті. І суть, в принципі, проста. Да? У нас є Go Language Application, він реалізує бота на Slack, інший в нього є коннекти до API Kubernetes. Ми зчитуємо всі аплікейшени, які є на environment, в namespace, в різних кластерах і таке інше. Це може бути dev, stable, prod, і QA, і все що завгодно. Так от, ми отримуємо списки аплікейшенів. Це буквально до секунди, і, в принципі, весь парсинг вже готовий. Розкладуємо це в якусь реляційну базу даних, яка в memory, і вона вбудована. І далі ми можемо робити різні оперейшени. В принципі, будь-який аналіз, люба калькуляція, і основне — це промоушен. Тобто я бачу версії, які змінено, і, в принципі, командами я можу зробити для такої версії виборку по такому-то аплікейшену для таких-то версій і зробити промоушен на наступний environment. Що application робить? Він використовує бібліотеку модуль gkrane, це gcloud Container Registry утиліта, яка вміє тагувати, копіювати, таке інше між artifact registry. Тобто ми можемо перемістити, тегнути, перемістити сам імідж, і далі в нас вже виникає тут Flux. Flux відстежує іміджі в OCI репозиторії, в OCI Registry. І якщо змінився тег або версія іміджа, він може обновити Helm Release. Тобто для цього нам не потрібно, в принципі, заходити в репозиторій і змінювати щось в Helm релізі. Тобто Flux автоматично його задетектить і потім зробить навіть коміт в Helm Release, змінить йому версію. Тобто ми знову прийшли до GitOps. І наступне — це інфраструктура як GitOps, скажімо так. Тобто зрозуміло, що в нас є зараз маніфести Terraform, стейти і все, що завгодно. І в мене 4%, я зараз зміню батарею і повернусь. Так от, повертаємося. В нас Terraform маніфести є, ми можемо там бутстрапити інфраструктуру, якісь робити автоматизації, таке інше, але у Flux вийшов контролер новий, а ми знаємо, що Flux, він будується із контролерів, тобто там і customization, і notification, і все, що завгодно, і по image automation. І в даному випадку вийшов TF-controller, тобто контролер, який відповідає за імплементацію Terraform в вашому кластері. Тобто, по суті, це бінарник Terraform у вашому кластері, який може тригеритися якимось івентами. Це дуже зручно. І, в принципі, в них була бета, зараз вони вже вийшли на більш мачурний рівень. І що це нам дає? Тобто ми можемо зробити так, розширення Kubernetes за допомогою CRD, знову таки. Це так і називається Terraform, в якому ми опишемо, з якого репозиторію який код і, в принципі, якісь і variable, і restriction, і все, що завгодно. Тобто ми робимо Terraform об'єкт, який ми створюємо на Kubernetes кластері. Цей контролер підхватує це все і виконує на інфраструктурі. Тобто в нас є мануальний, автоматичний approve, наприклад, мануальний approve. Тобто ми зробили об'єкт, Terraform все побачив, склонував репозиторій, там зробив Terraform plan, і далі в статусі з'являється такий унікальний код, який ти должен закомітити для того, щоб заапрувити ці ченджі. І після того, як він отримує ці зміни, контролер зробить apply. Або мануальний apply ми можемо зробити. Що далі він робить? В нього є і нотифікація, і різні види GitOps моделі. Тобто це може працювати тільки зі state файлами, може працювати з репозиторіями. В нього є drift detection, тобто якщо Ми хочемо, наприклад, використовувати TF-controller просто для виявлення змін на інфраструктурі і зробити notification в нього. Во Flux є notification controller, який може, в принципі, будь-в які ресурси занотифікейтити, ну, тобто повідомити про якісь зміни. На базі цих змін ми можемо тригернути що ще і таке інше. Це не відміняє пайплайнів. Тобто, якщо ми працюємо з інфраструктурою як код, в нас, можливо, потребуються пайплайни, які будуть, наприклад, валідувати цей код. Наприклад, ми знаємо, що коли Flux застряг на чомусь, тобто не приїхав, наприклад, невалідний ресурс, і він не може його зареконсиляти, тобто він зупиняє весь flow. З цим можуть бути питання, тобто нам треба суспензити, потім резюме робити для об'єкту, таке інше. В даному випадку нам краще зробити валідацію наших ресурсів до того, як відбудеться вже реконсиляція на Flux. І знову ж таки ми приходимо до GitOps. Тобто і секрети, і аплікейшени, і інфраструктура, все це ми можемо звести в єдиний репозиторій і використати GitOps як основний метод нашого промоушену. На мою думку, на мою інженерну думку, ці завдання, коли вони з'являються в спринті, вони дуже допомагають відчувати цей contribution, тому що нам, в принципі, може не вистачати цього відчуття, що ти робиш вклад в проєкт, в компанію, тому що operation да operation, тобто тебе чогось тригернули, там, вбій якусь джобу, або там передеплой якісь там контейнери, такі інше, і все, про це забули. І відчуття таке, що ти щось робиш, а value від цього, да, ніякого, тобто рутина. Тому інженерні завдання, вони, по-перше, дають мотивацію, наснагу і, звичайно, вони розвивають інженерну думку. Тому, друзі, мені буде дуже цікаво, якщо ви в коментарях залишите, які саме кейси у вас в поточному спринті. Можливо, у вас є щось цікаве з інженерних завдань, які ми можемо проговорити. І поділіться, будь ласка, цим в коментарях. Також заходьте на телеграм-канал, і там ми можемо просто обговорити. А якщо прям дуже щось цікаве, я з задоволенням запрошу вас на один із епізодів подкасту «Неправильний DevOps».